Всім привіт! Потрібно під'єднати робочий Google Classroom на телефоні, і ви не знаєте, з чого почати? Не хвилюйтеся. У цьому короткому огляді ми швиденько крок за кроком все налаштуємо. Буде просто, обіцяю.
Можете не сумніватися, до кінця цієї інструкції все запрацює. Ми розклали все по поличках, щоб було максимально швидко і легко.
Отже, починаємо. Крок перший. Готуємо наш пристрій. Це, знаєте, така собі розминка перед основним завданням. Займає буквально хвилину, але це гарантія, що далі все піде як по маслу.
Так, перш ніж ми перейдемо до самого акаунту, є дві, скажімо так, дрібнички, які треба перевірити. Вони прості, але, повірте, суперважливі. Це все для безпеки, так вимагає Google.
Отже, по-перше, на телефоні має бути ввімкнене блокування екрана. Ну, знаєте, пін-код, графічний ключ, відбиток пальця, що завгодно. І по-друге, звісно ж, нам потрібен сам додаток Google Classroom. Якщо його раптом немає, не біда, швиденько завантажуємо з Play Market чи App Store.
Може виникнути питання, а навіщо це блокування екрана? Це ж не просто забаганка. Ні, це обов'язкова вимога безпеки від Google для всіх корпоративних акаунтів. Все для того, щоб дані були в безпеці, навіть якщо телефон, ну, загубиться.
Супер! З підготовкою розібралися. Тепер найцікавіше. Додаємо наш корпоративний акаунт просто в налаштування телефону. Тут взагалі нічого складного. Просто відкриваємо налаштування на телефоні, шукаємо розділ «Акаунти», він може ще називатися «Облікові записи», і там сміливо тиснемо «Додати акаунт». І обираємо, звісно, Google.
І от система попросить ввести повну корпоративну пошту і пароль, саме ті, що видав адміністратор. Тут головне без поспіху. Уважно перевірте кожну букву, кожну цифру, щоб не було помилок. Ну що ж, ми майже на фініші. Найскладніше вже позаду. Акаунт додано на телефон. Залишився буквально один останній крок – зайти в сам додаток Classroom і перевірити, чи все гаразд.
Так, відкриваємо Classroom. Якщо там уже є якийсь особистий акаунт, нічого страшного. Просто торкаємося фотографії профілю в куточку і в списку, що з'явиться, обираємо наш новенький, щойно доданий корпоративний профіль.
І тут може бути два сценарії. Сценарій перший – ідеальний. Одразу з'являються всі курси. Якщо так, вітаю, все готово, можна працювати. Але якщо екран порожній, теж не панікуємо. Просто знаходимо значок плюс, натискаємо його і вводимо код курсу, який мав надати викладач.
І це все. От справді, всього кілька хвилин, і корпоративний Google Classroom повністю налаштований. Погодьтеся, це було набагато простіше, ніж здавалося на перший погляд, правда ж?
Тепер усі завдання, всі матеріали, всі важливі оголошення будуть завжди під рукою, прямо в кишені. Доступ є, все працює, а це означає, що час починати найцікавіше – навчання.